Військовослужбовець Збройних сил України Роман Пелехатий заходить до тренувальної зали реабілітаційного центру. У Вінниці на реабілітації, розповідає, третій місяць. Готується до протезування. Ногу втратив на Донецькому напрямку, наступивши на протипіхотну міну, розповідає Роман. З серпня по шпиталях.
Проходив службу в саперному взводі. Моє завдання полягало завести людей і забрати, ну, тобто з позицій. Одної з позицій, от я наступив на пелюсток, така міна протипіхотна. Я просто розумів, що туди ніхто не, не прийде. От, треба з тої, з тієї позиції виходити самому. Там воно було всіяно пелюстками.
Тоді, каже, з пораненою ногою самотужки подолав два кілометри.
Я розумів, поки я на адреналіні перебуваю, ну, в цьому такому стані, поки сил ще, ну, не втратив повністю, то треба користуватися цим моментом і виходити. Час від часу відпочиваючи, там трошки рачки ліз, трохи скакав на одній нозі. От. Пройшло дванадцять годин. Починається задишка в мене і потемніння в очах. Думки, думаю, якщо я буду рятувати ногу, ну, втрачу життя. А для чого тоді мені нога, якщо, <laughs> якщо я втрачу життя, то треба рятувати життя.
Вижити допомогла віра в себе, родину і спортивна підготовка. Ногу врятувати не вдалося через так званий турнікетний синдром, каже Роман.
З двадцять дев'ятого на тридцяте серпня це ніч. Один стабілізаційний пункт, потім другий, і на ранок десь годин п'ять це попав аж в Запоріжжя. І відповідно нога вже вона відмерла, ну, вже по-живому відмерла. Це зараз я вже думаю, там реально треба було два турнікета, один нижче накласти і таким чином регулювати цей процес. Але, каже, після бою кулаками не махають.
Ходити на протезі чоловіка вчить асистентка фізичного терапевта Надія Павельчук.
Будь-яке викривлення в лініях нашого організму, будуть плечі чи таз, невеликий підйом, це вже багато чого дає на нашу спину, на хребет і на саме власне ходу. Бо патерн ходьби змінюється, і це погано. Тіло має бути сильним і витривалим.
Після протезування Роман Пелехатий повернеться додому, в Жабокрич, до родини. Разом із дружиною чекають на народження третьої дитини – сина. Про прийняте дві тисячі чотирнадцятого року рішення стати на захист батьківщини, каже, не шкодує. І якби повернути час назад, вчинив би так само.
Треба захищати свою землю, ну а як, куди? Тікати чи там уникати? Це ж неправильно. Ну так, не таке виховання в мене.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.